Всім привіт! Ви на каналі Pokimon4ik. Хто вперше на моєму каналі, рекомендую вам підписатись і поставити лайк. А хто вже не перший раз, рекомендую до перегляду. Передаю привіт Furfik, Woolgoosd, vlaitri і Краділайт. Бажаю вам щастя, здоров'я і гарного перегляду. Що ж, не буду тягнути, переступимо до відео. Сьогоднішня моя ціль назбирати на прекрасний такий танк Т-2020. Ось якраз ви його бачите. За 1 мільйон 650 тисяч серебра. А у мене є 1 мільйон 371 тисяча. Що ж, пішли збирати у відродженні. Ось нас вже і запустило. Ось ми вже і в карті. Приступимо до нього. Мимо. О, він стоковий. Гасимо його. Назад. Нас покамовий газ. Чого я їх не пробиваю, а вони мене на ізі пробивають? Ну скажіть мені, га? Ну не навижу таке. Ну да б в мене ще три життя є. Ну шлях би трафив, ну куди я вистрілив? Хто мені скаже? Як ви чесно надоїли мені? Ну ти прямо чесно союзник. Не шпів. Так. Ланцюгова блискавка. Зараз хасанемо поле бою. Я не знаю, з цього відео може вийти дві частини сьогодні. Бо я зараз маю справи. Так. Дай мені п'ятого.
Його треба задавити, бо він не біжить. Це їхня ціль. До речі, напишіть в коментарях, як ваші справи. Також залітай на мій Discord сервер, буду радий тебе там бачити. Посилання на нього я залишу у закріпленому коментарі. І також я там залишу посилання на @vlaitri, Furfik та Woolgoosd. Хе-хе, заскамив мамонта. Чому мені так не везе? Чого лиш по мені стріляють? Його нокнули? Ох. 11-11, хто виграє, я не знаю. Як обіцяв. Ага. Чого я не вистрілив? Чого я не вистрілив? За що? 7-9, саме це головне. Офігенно там. Опа, стрельне по одному, мінуснув другого. Імба. Ну, і хочу вам дуже сказати, я повернувся. Причина, чому мене не було, це те, що я знов розбив свій девайс. Добре, хлопці, удачі вам!
It's too cold, it's too cold to handle sweater.